На попередньому занятті ми говорили про два способи виведення інформації за допомогою функції print. Перший спосіб здавався доволі складним, тому що ми мали відслідковувати, які пропуски де ми ставимо. Другий спосіб позбавить нас цієї необхідності, але примусить розібратись з форматуванням даних. Тому сьогодні ми розглянемо з вами саме цей спосіб, але і давайте так і напишемо output format. Створимо наш replay, і поки він буде завантажуватись, давайте все ж таки поговоримо про дані, точніше про типи даних, з якими ми маємо справу. Це може бути послідовність символів, причому символами можуть виступати як літери, цифри, розділові знаки, тобто все те, що ми бачимо з вами на клавіатурі. Цю послідовність символів ми будемо записувати як рядок. Нагадаю, що рядок англійською – це string, а також це можуть бути числа. І ми з вами знаємо, що числа можуть бути цілими або дійсними. Безумовно, робота з цілими числами значно швидше і простіше, ніж з дробовими числами. Отже, ми будемо мати справу з дійсними числами, цілими числами і рядками. Пробуємо розібратися з другим способом форматування на наступній задачі. Нам потрібно отримати від користувача дані про його домашнього улюбленця, тобто його прізвисько, вік і вага. Ми бачимо, що прізвисько – це буде рядок, вік – це буде ціле число, а вага – це дійсне число. І зверніть увагу, нам потрібно вивести повідомлення саме наступним чином. Тобто нам потрібно, щоб одразу після назви прізвиська стояла кома, після віку стояв рік, і вага теж стояла нерозірвана з кілограмом. Як ми це можемо організувати? Першим способом нам потрібно було використовувати SEP і вручну прописувати, де в нас будуть пропуски. В другому способі ми запишемо з вами рядок, розставимо посилання на типи даних, з якими ми будемо працювати, а потім виведемо їх окремо. Прізвисько – це буде name. І ми можемо одразу, як ми вже вміємо це робити, в input написати Enter name. Тепер нам потрібно вік, це буде age. І ми з вами, пам'ятаючи про те, що ми маємо справу з цілим числом, одразу перетворюємо його в ціле число. Тобто огортаємо і наш input в контейнер int input. І теж можемо вписати enter age. І третій параметр – це вага, weight. І ми з вами, пам'ятаючи, що це дійсне число, огортаємо в контейнер дійсного числа. А тепер давайте виведемо наші дані. Print. І тепер в дужках ми скопіюємо з вами той вислів, який ми отримали в задачі. Ставимо в лапках. І замість даних, які тут є, ми поставимо наші змінні, але певним чином. Зверніть увагу, Тимко – це name, тобто це рядок string. І я пишу, ставлю значок проценту і пишу S. Це означає, що на цьому місці буде підставлено значення string. Замість 4 я ставлю знову значок процента і D, decimal, тобто ціле число. І замість 5,6 я ставлю знову ж таки значок процента і ставлю float, тому що це дійсне число F. Це в нас такий привіт від мови C. Ми ж пам'ятаємо, що Гвідо ван Россум створював Python мовою C. А це форматування, яке Python успадкував від C. Після цього виразу ми обов'язково тепер маємо вказати ті змінні, які повинні стояти на місці наших процент, S, D і F. Це означає, що ми зараз після нашого вислову ставимо знову процент, значок проценту, а тепер в дужках ми повинні вказати, перелічити всі змінні, які ми використовуємо в нашому принті. Це name, причому саме в цій послідовності age і weight. Запускаємо і починаємо вводити дані. Name, ну хай буде, щоб відрізнялось, у нас буде якийсь Sunny. Далі age 6 і вага такий 12,3, такий мейн-кун просто, а не котик. Натискуємо, і ми з вами отримали, подивіться, будь ласка, ми отримали з вами, ось у нас стоїть Sunny замість name, замість S, 6 замість D і 12, і бачите, скільки нулів. Аж у нас з вами 6 значень після коми, то це замовчування. Якщо ми хочемо, щоб в нас було менше знаків після коми, ми повинні поставити в F, поставити таку конструкцію. Скільки всього ми хочемо, щоб в нас було Скільки ми хочемо, щоб в нас було даних після коми. Можна поставити крапку і написати, наприклад, 2. Це буде означати, що після у нас буде дві цифри після коми. Запускаємо ще раз. Знову пишемо дані. 6, 12, 3. І ми вже з вами отримали два знаки після коми. А що буде, якщо ми з вами поміняємо місцями, наприклад, age і weight? Давайте спробуємо ось тут вказати не D, а float, а тут вказати D. Вводимо ті ж самі дані. Дані 6 років і 12,3. І подивіться, будь ласка, ми з вами отримали, що в нас ціле число перетворюється в дійсне, а дійсне число перетворюється в ціле шляхом відкидання дробової частини. І тільки наш рядок є незмінним. А якщо ми замість S я поставлю, наприклад, D, а замість ваги я поставлю S, залишаючи незмінними виведення наших параметрів. Вводимо знову ті ж самі значення. Значення залишаються в нас незмінними, а ось виведення в нас міняється, форматування в нас змінюється. І ми з вами отримали повідомлення, що перший параметр name є рядком, і він не може бути числом. Ось таким способом форматування ми з вами познайомилися. А який спосіб підходить саме вам?